Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до розкладу на маленькому принці. Тобто це така колода, ось, і будемо дивитися. Ми зазвичай дивимося майбутнє України, як а, маленький принц бачить а, майбутнє України. А, дивіться, скільки разів ми не робили на цій колоді розклад, завжди в кінці випадає перемога України, незалежність України, вільна Україна. Ось, тому а, випробування будуть, але ми зараз знову дивимося, що чекає нас найближчим часом до перемоги, до того, як ми переможемо, що покажуть, покаже нам маленький принц. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші приємні слова і за донати на З С У. Хто як не ми. І дивимося, що нас чекає у майбутньому. Дивіться, боротьба, кривава боротьба все ж таки ще тривати буде. Велике випробування. Ви знаєте, я тут бачу допомогу світу. Рано чи пізно я бачу допомогу світу. Рано чи пізно світ нам почне допомагати. Якщо зараз світ ще роздумує, медитує, скажімо так, то я бачу, що Україні будуть допомагати, тому що рано чи пізно тут буде загострення, дуже велике загострення. Зараз ми подивимося. Так, дуже, дуже велике. І тут вже нікуди не втечеш. Тобто не буде чим, не буде ким. А, і, <clears throat> наскільки я ще розумію, тут, скоріше за все, війна перейде, ну, може перейти, буде загострення, що вона може перейти. І тут почнуть домовлятися, тут почнуть з Україною рахуватися. <clears throat> Конкретніше. Але ви знаєте, що я ще бачу? Це буде вже не при Зеленському. Це вже буде без цієї зеленої влади, наскільки я розумію.
Дивіться, чомусь в мене паде, навіть, навіть якщо буде перемога, навіть якщо буде, ну, скажімо так, ще остаточної перемоги скоро не буде. Остаточної перемоги ще не так швидко. Буде дуже велика проміжна перемога. Оце я скажу. Вона прийде за допомогою, ну, по шістки жезлів, вона говорить, це не самостійна перемога України. Аж ніяк. Ще, що я бачу, що періодично в Україні завжди, завжди щось, щоб здобитися, або поки щось добре прийде, потрібно, щоб було якесь негатив, негативне щось. Тобто якась, ну, як я називаю цю карту завжди, печалька, грусть, печалька, такі неприємності, знаєте, коли, ну, через жаль, через біль, емоційний біль. Ось, ось така трансформація. Ці дві карти, вони так і показують, що в українців, на жаль, українці міняються, прокидаються, розвиваються, ідуть вперед, чомусь ідуть завжди через таке. А знаєте чому? Це все тому, що е, українці дуже швидко заспокоюються, дуже швидко забувають. А, справжній українець, він, знаєте, любить затишок, любить спокійне містечко, любить а, поратися в городі, ну, приблизно так, в своїй землі, і не трогайте мене, я буду щось творити, я буду щось витворяти, я буду ем, мистецтвом займатися. Ну, це так, знаєте. Тому, е, ну, на нашу долю випадають ось такі трансформація, вона йде у нас дуже важко. Оце я бачу. Мудрість народу вибивається через, ем, скажімо так, патріотизм, це все через такі, знаєте, низькі вібраційні моменти жалю, плачу, зневіри, розпачу, ось якось так. <clears throat> Вибачайте. У нас так іде. Вся історія чомусь так. Тобто українці не можуть вивчити раз і назавжди цей урок. Тому він повторюється і повторюється і повторюється. А урок дуже важливий – вивчити його. Ось якось так. Але все рівно, все рівно я бачу позитив. Все рівно я бачу позитив.
І дивимося, що найближчим часом чекає нас. Найближчим часом. Найближчим. Дивіться, через те, що я не задавала конкретно запитання, так, найближчим часом, то можна сказати так. Найближчим часом може бути революція, падіння режиму, тобто ця влада може впасти. Друге, може бути щось десь прилетіти, конкретно прилетіти. І десяточка мечів це підтверджує. Ось. Може конкретно прилетіти в спальний якийсь район. Тут не якийсь, як би це сказати, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Там, де будинки, там, де е, проживають мирне населення. Ось, це може бути, на жаль. На жаль, я запитала ось так. І тут два варіанти. Не буду уточнювати, тому що, в принципі, мені не хочеться уточнювати. Відверто вам скажу, мені не хочеться уточнювати, але буде щось таке, от впаде. Тому що це не Зеленський, це не є влада, це скоріше, я чомусь думаю, що буде десь прильот. Не люблю я ці розклади робити, тому що прильотів, тому що, ну от, що це дасть людині? Людина туди буде жити в страху, зберегтися, вона навіть якщо вона знає цю інформацію, вона не зможе вберегтися, розумієте? А хизуватися, от я попала, мені це не потрібно. Ось якось так. Все рівно нас чекає велика проміжна перемога, ще не остаточна. Я не дивлюся на кінець, як це закінчиться, але, наскільки я розумію, це ще надовго, на роки і на роки. Цей конфлікт, ця війна, тому що цю війну просто війною не можна назвати. Цей конфлікт, який триває між Україною і Росією, між Росією і Україною, тримає, триває вже століття. Тому це так швидко не закінчиться. І бажано би українцям ось ця карта мудрості, традицій, знань, на кінець-то повинно вже пробудитися в українцях. Ось якось так. Ось якось так. Все рівно отут, ви знаєте, оця позитивна карта. Щось це дасть. Оцей прильот. Оцей прильот щось це дасть. Це дасть, знаєте, що це дасть? Це започаткує знищенню Російської імперії. Оцей прильот, який я кажу, що буде дуже потужний прильот, якийсь спальний район. Тому я не, не хочу уточнювати, мене аж, ну, мені, я не можу це дивитися. Я і так ці, постійно зіштовхуюся з негативними цими енергіями, не хочу. Але дивіться, це буде знищ... започаткується знищення яким шляхом? Яким шляхом? Сконцентрується щось тут. <clears throat> Ага, все я зрозуміла. Тут піднімуться якісь сили, які почнуть боротьбу з дияволом. Тут піде загострення. Через оцей приліт, що я говорю, так? Ось через цей приліт, розвал чогось, так? Знищення імперії, цього зла, цього диявола. Ось, і, бачите, боротьбу, тобто повстання. Тут якесь повстання навіть. Ну що ж, давайте будемо дивитися, будемо спостерігати. І м, чекаю на ваші коментарі, як бачите, це ви. Чекаю на ваші запитання, хто додивився до цього місця, щоб ми нас на наступний раз у п'ятницю зробили розклад для сімейки Адамсів, для світового уряду. Задавайте ваші запитання, але, будь ласка, перед цим подивіться в плейліст або в папочки відтворення, чи списки відтворення воно називається, які теми ми вже проходили, а які ні. Можна деякі, звичайно, повторити періодично. Ось, які плани, наприклад, у світового уряду на Україну, на світ і тому подібне. Це все можна повторити. Задавайте конкретно ваші запитання, і я конкретно буду розкладати карти. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі, дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!